Собівартість матеріалів, які пішли на виготовлення такого фрагменту штучної кістки, десь тисячу-тисячу двісті доларів. Тобто є низка фірм, які готові допомогти. Наш біопринтер, він має серійний номер сімнадцять. Це означає, що їх сімнадцять у світі. Кожен біопринтер, він виготовляється на замовлення. Його нам виготовляли майже рік. Він виготовляється під певні побажання замовника з оглядом на те, що саме ми будемо на ньому виробляти, з якими матеріалами і клітинами працювати.
Зараз друк відбувається одним за однією друкуючою голівкою, як ви бачите. У нас таких друкуючих голівок вісім.
Проект, за яким встановлено біопринтер, він включає в собі три складових. Це освітня компонента, це наукова компонента і це виробнича компонента. Це спільний проект Міністерства освіти і науки України з Світовим банком. Він називається «Удосконалення вищої освіти заради результатів». Проект інвестиційний, тобто Світовий банк, він вкладає гроші в певні провідні наукові, освітні колективи і проте накладає певні обов'язки. Тобто ми повинні інтегрувати обладнання, яке ми отримували, як я вже казав, в освітній процес, в наукову діяльність і комерціоналізувати наші розробки.
Можна було продемонструвати.